Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас завітав. Це Смайлик. У нього сьогодні велике свято, день народження. Давайте присядемо і послухаємо казку. Давним-давно один добрий художник хотів, щоб люди частіше посміхалися. Він узяв жовтий круг, намалював на ньому дві крапочки. Це оченята та велику посмішку. Вийшов смайлик. З того часу смайлик допомагає нам показувати наші почуття. Коли ми бачимо смайлика з посмішкою, це означає, що йому весело. Коли він сумний і ми бачимо сльози, це означає, що він сумує. А коли його очі широко відкриті, він здивований. Смайлик навчив людей усміхатися навіть на відстані. Колись давно люди малювали смайлики в листах, щоб показати свій настрій. Навіть коли не могли бачити один одного, маленька жовта посмішка розповідала про радість. Сьогодні ми надсилаємо смайли в повідомленнях, щоб висловити свої почуття – радість, здивування, смуток. Це допомагає нам бути ближче і краще розуміти один одного, навіть якщо ми знаходимось дуже далеко. Тепер пропоную вам пограти в гру.
Гадай, який смайлик.
Я буду вам показувати зображення різних емоцій смайлика. А ви повинні повторити цю емоцію. Погляньте, який смайлик? Так, радісний. Тож ми посміхаємось та радіємо. Погляньте, який зараз смайлик. Так, він сумний. Тож, дітки, зробимо вигляд, що ми сумуємо. А зараз погляньте, який смайлик. Він здивований, так. Тож, будемо робити здивоване обличчя. А зараз який смайлик? Сердитий. Давайте уявімо, що ми сердимось на когось. Молодці! Дуже гарна вийшла гра. Смайлик дуже вдячний нам за чудову гру. Він бажає вам завжди посміхатися та бути щасливими. Давайте посміхнемося смайлику на прощання. До зустрічі, дітки! Не сумуйте!